Well, hello everybody! Сьогодні я у неймовірному клубі PORTUM. І сьогодні ми з вами знову будемо готувати неймовірні, майже авторські коктейлі. Ну що, let's get started! Ну що ж, друзі, сьогодні ми у Портумі, у найбільшому гей-клубі в столиці, і сьогодні ми будемо готувати неймовірні коктейлі. Так що спеціально для вас неймовірний коктейль Вок. Як я зрозуміла, він був вигаданий спеціально для вечірки Мадонни. Так що зараз ми зрозуміємо, як Мадонна нажирається. Що ж, сьогодні, як ви бачите, я. Ой, накиді. Як ви бачите, сьогодні я одна, тому це, мабуть, буде трохи цікавіше, тому що я взагалі нічого не знаю, взагалі нічого не розумію, але буду робити максимально, як мені скажуть. Така собі маріонетка. Так. Нам знадобиться ось цей неймовірний келих. Дивіться, в нього ми зараз будемо набирати лід і охолоджувати бокал. Майже трошки. До речі, подивіться, який великий бокал. Так, і зараз ми його трохи охолоджуємо. І зараз нам знадобиться знову лід вже для змішування. Так, поки бокал охолоджується, я трохи наберу льоду, і ми будемо шейкувати. Шокірувати. Джигер, ну, єгер. Джигер. А, ну. А, ну, так воно ж таки називається. Джигер, єгер. You know. Так, дивіться, ви знаєте, в мене є подруга, до речі, яка обожнює горілку. Ні, тетя Міша, це не ти. У мене є подруга, яка її настільки обожнює, що вона просто її квасить в суху. До речі, було б цікаво дізнатися, скільки людей, які, в принципі, полюбляють горілку, тому що я <laughs> люблю більш елітний алкоголь. Так, зараз ми наливаємо персиковий лікер, і його нам потрібно стільки, скільки вирішу сьогодні я. Так, тепер я беру трохи лимонного соку. Оу! <laughs> Girl. Так, і тепер мені підказують, що треба шейкувати. Тому, друзі, зараз ми включаємо музику для творку і шикуємо. О! Я, до речі, бачила, що роблять ще ось. Блядь. Якось отак. Я взагалі не розумію, для чого потрібно робити саме так. Але це виглядає дуже ефектно.
Так, я зараз це трошки залишу відпочивати, і як я бачу, наш стакан, наш бокал вже трохи підпіснув, а це означає, що він вже достатньо охолонув. Нам треба викинути цей лід і набрати новий. Thank you very much. Знову набираємо лід. Оу! Так, і тепер я трошечки підпісну Blue Curacao. <laughs> Так, як мене вчили. Ну. <laughs> Що? Достатньо? Так. <laughs> І що? Да? Так, і зараз найцікавіше, найнеймовірніше, це ми будемо змішувати це все. Зараз ми будемо збирати вже майже готовий коктейл. Ух. And now. Ooh. Green Laguna. <laughs> Вау. Вау! Ви тільки подивіться на цей гавайський насолоду. <laughs> На цей гавайський секс. Секс на Гаваях. З Мадонною.
They call me a god. They call me a god.
Що ж, ми приготували ось такий вок. Я намагалась, друзі, я намагалась всіми силами гарненько виложити ось ці апельсинки, але в мене нічого не виходило. Але це не завадить мені зараз скуштувати справжній вок від справжньої Мадонни. Це дуже схоже на отвертку, але більш цікаву. І не схоже на отвертку. Знаєте, схоже ніби на оці лідінці, браслетики. You know? От, і хотіла сказати, що горілку не відчуваю, але вже відчуваю, вже вдарило. Вау, не тільки в голову вдарило, а й взагалі. По печінці майже ні. Дуже прикольно, друзі, якщо ви будете на Подолі, якщо ви будете десь розважатися і ви захочете скуштувати щось нове, welcome to Portum. Це просто неймовірно. Ну що, а ми з вами продовжуємо. Next one. Мене вже рознесло, розумієте, тому я вже така вся роз'ярена, і тому зараз я буду трошечки продовжувати свої еротичні алкогольні дискусії. Сама з собою, звісно, в себе в голові. А для вас, друзі, зараз я приготую ще один неймовірний коктейл. Cherry Negroni.
Так, і зараз нам знадобиться знову охолодити стаканчик, бокал наш. Для цього ми набираємо знову лід. О, блядь. Ух, такий звук. Так, і зараз, поки охолоджується наш стакан, ми будемо трошечки <laughs> готувати сам коктейль. Так, тепер беремо стакан великан, <laughs> набираємо для нього лід. Так, тепер, як я зрозуміла, нам знадобиться ось ця штучка-дрючка і джейгер. <laughs> Так, перше, що нам знадобиться, це вишневий бальзам Riga Black. Так, і ви знаєте, як мені пояснили, оп, ось цей неймовірний Cherry Negroni, він був вигаданий спеціально для людей, що люблять Негроні, але не люблять нажратися. Я не знаю таких людей, тому готуємо цей коктейль. Просто так. А, друзі, я вам набрехала. Це Негроні більше не для того, щоб не нажратися, а скоріше для тих, хто любить більш м'який ось цей присмак коктейлю. Тому зараз ми беремо так, джин, <laughs> і його нам знадобиться теж трішки. Ой-ой-ой-ой. Жаль, там не мій рот. Дивіться, все, напугала бутилку, вона перестала текти. І next one, я пам'ятаю, якась з цих бутилок. Здається, ось ця. Нам зараз знадобиться Campari. І його нам теж знадобиться ось стільки, скільки я захочу. Оп, дивіться, який гарний колір виходить. Це ніби Кока-Кола з вишнею. А зараз таке взагалі продається? Так, і зараз нам знадобиться ось така еректальна ложечка. І ми будемо перемішувати. 20 минут? Или 2 минути? А, 20 секунд. А я тут вже 20 хвилин збиралась, знаєте, стояти ось так. Я просто, знаєте, дуже така фантазійна і, в принципі, дуже така тупенька, насправді блондинка. Тому <laughs> я б зараз стояла 20 хвилин, поки лід не розтанув.
Так, ну все. Я думаю, хватить. Пахне лікарськими штучками-дрючками. I like it. Так, наш коктейлс майже готовий. Зараз я приберу лід. Наберу новий, тому що ми просто охолоджували наш бокал. І зараз, друзі, буде неймовірна подача <laughs> від мене. Так, ну що, і зараз за допомогою стрейнера я буду переливати неймовірний коктейлс вже до подачі. У, ви подивіться, ніби віскі. У, я вже захотіла. Ось такий в нас вийшов Cherry Negroni. Мені сказали, до речі, таку невеличку підсказочку, що він куштується і п'ється без трубочок. Тому зараз я буду вперше в своєму житті щось пити не через трубочку. Мені здається, в мене зараз відпадуть губи. <laughs> Тому що руки вже відпадають. Це так холодно, я взагалі не розумію, як бармени готують коктейлс, типа every fucking night. Дуже дивний, як на мене, присмак. Він дуже схожий на якийсь реально Доктор Мом, типа, дуже такий терпкий. І дуже cherry. Ви знаєте, такий electric cherry, but not by Tom Ford. Мені дуже тепер цікаво уявити, який на смак просто Негроні, не черрі, не ось цей такий більш м'який. Але все ж таки, друзі, якщо вам подобається ця рубрика, можете активно її підтримати, поставивши лайк, підписавшися і, звісно, таки прокоментувати це відео, аби YouTube його поширював надалі. І тоді, можливо, ми знімемо ще один неймовірний випуск у неймовірному Портумі, де ми неймовірно приготуємо неймовірні коктейлі. Ну що, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, а якщо це так, то ви обов'язково підпишетесь на мій канал, на соціальні мережі Портуму і обов'язково сюди завітаєте. Адже тут найбільший гей-клуб Києва і також тут найнеймовірніше драг-квін шоу в Україні. Ну що, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ви обов'язково залиште свій лайк, залиште підписку на мій канал, і ми з вами зустрінемось у наступному відео. Ну що, and I see you later, bye!